50 тисяч гривень на навчання за головний приз у фіналі Всеукраїнської економічної олімпіади "Фінансовий геній" змагалися 18 одинадцятикласників з усієї України. Усі вони перемогли у відбіркових турах в регіонах з-поміж тисячі випускників шкіл.
Наша главная задача на сегодня – это повышение финансовой грамотности среди населения. Мы хотим, чтобы каждый ребенок увидел, как устроен банк, чтобы каждый ребенок умел пользоваться правильно деньгами, знал, как ими распоряжаться.
Квест просто у головному офісі Приватбанку. Фіналісти в оригінальний спосіб вивчають роботу фінустанови зсередини.
Були самими цікавими квести, тому що це було дійсно настільки емоційно, настільки цікаво. Ми стільки нової інформації для себе дізналися. Напевно, побували на кожному поверсі.
У фіналі розв'язання складних задач – це бізнес-кейси, розроблені топ-менеджерами Приватбанку. А яким має бути банк майбутнього? Фіналісти представили свої проекти. Серед пропозицій – електронний табір для школярів і навіть чіп на браслеті замість карток та готівки.
Щоб банк був доступний для всіх, для кожної дитини, щоб створювалися фінансові певні уроки для того, щоб в кожному навчальному закладі були певні уроки фінансової грамотності.
За підсумком усіх завдань переможцем став 16-річний випускник із Дніпра. Каже, 50 тисяч гривень якраз вистачить на навчання, про яке він мріє.
Радостно, приятно, конечно. Тем более, что туда, куда я собираюсь поступать, бюджетных мест нету. Вот этого хватит как раз впритык на все годы обучения.
Срібний та бронзовий призери Всеукраїнської олімпіади "Фінансовий геній" отримали на навчання 15 та 10 тисяч гривень.